Всім привіт! Сьогодні я знову запрошую вас до себе на заняття. Дітки, що це? Звичайно, це капелюшок, вірно. Ходімо зі мною, і я вам розповім, звідкіля взагалі взялися головні убори, а саме капелюшки. Ходімо. Першим капелюшком родом із давньої Греції вважається петас, тулія з великими полями, і звідси й пішли самбреро та панами. У стародавньому Єгипті існували немеси – головні убори, які захищали від пилу та бруду, але вони були тільки для представників королівської родини. Дуже довгий час жіночі та чоловічі капелюшки мало чим відрізнялися. Усе змінилося в кінці 14 століття. Французька королева Ізабела Баварська придумала генін – перший жіночий конусоподібний капелюшок. Капелюшки носили у всі часи і чоловіки, і жінки, і навіть діти. Капелюхи рятували від дощу, вітру та сонця. Капелюшки бувають солом'яні, тканинні, фетрові, паперові, пір'йові та навіть коркові. Сьогодні у шафі кожної людини можна побачити декілька головних уборів. У жінок зазвичай це капелюшки та бейсболки влітку та шапка взимку. У чоловіків шапка взимку та бейсболка влітку. У кожної країни є свій традиційний головний убор, і я хочу вам розповісти про деякі із них. І почнемо ми з нас, з українців. У нас є два традиційні головні убори. Влітку це бриль, взимку кучма. У казахів борік, скандинавців кіпер, у вірменів папаха, у монголів малахай, у німців тірольський капелюх із фетру, у іспанців монтера, у грузинів сванка із вовни, у американців панама і у азіатів нонла. Діти, ось яку чудову історію має звичайний капелюшок. І на згадку про сьогоднішнє заняття я пропоную вам зробити для своїх матусь капелюшок від сонця. Робити ми його будемо з пластиліну. Але перед початком нам, як зазвичай, треба підготувати наші з вами пальчики. Сьогоднішня наша пальчикова гра буде незвичайна. Ми будемо на наші пальчики надягати ось такий капелюшок. Оцей пальчик в ліс пішов, оцей пальчик гриб знайшов, оцей пальчик мити став, оцей пальчик смажити став.
А цей пальчик взяв все і з'їв, і від того потовстів. Молодці! Для ліплення капелюшка нам знадобиться пластилін двох кольорів. В мене буде патріотичний капелюшок, синій капелюшок буде з жовтою квіточкою та маленький шматочок зеленого пластиліну для листочку, а також наш ковпачок, за допомогою якого ми з вами робили пальчикову гімнастику. Беремо пластилін такого кольору, якого буде ваш капелюшок. В мене капелюшок буде синій, я беру синій пластилін. Його треба дуже добре розім'яти у долоньках та скатати кульку. Тепер нашу кульку треба ось так придавити та зробити тоненький-тоненький млинець. Ось так. Тепер беремо наш ковпачок, ставимо його ось так всерединку, перевертаємо та ось такими рухами робимо форму нашого капелюшка. Наш капелюшок майже готов. Залишилось його прикрасити квіткою. В мене квітка буде жовта, тому я беру жовтий пластилін, відщіпую невеличкий шматочок, розминаю його в долоньках та скочую стовпчик. Ось так. Тепер так само, як і капелюшок, пальчиками ось так ми його розминаємо. Щоб вийшла квіточка, беремо з кінця і починаємо ось такими рухами скручувати нашу майбутню квітку. Ось тут знизу прищіпуємо пластилінчик трішки. Ось наша квітка майже готова. Беремо квіточку, прикладаємо до того місця, де ви хочете, щоб був прикрашений ваш капелюшок. Квіточка вже майже готова, залишилось зробити маленькі зеленькі пелюстки. Для цього беремо невеличкий шматочок пластиліну зеленого. Я його поділю на дві частини. Ось такими рухами скочуємо стовпчики. Та так само придавлюємо і робимо листочки. Ось наш капелюшок і готовий. Дякую всім за увагу. Чекаю на зворотній зв'язок. На все добре, до побачення. Бувайте!